Слово Його було, звершилося, слава Богу. Звершилося, було совершенне спасіння ним. Але сьогодні ми згадуємо тільки Різдво Його, правда? Ми сьогодні радуємося приходу Його, хоча знаємо, що Різдво Його – це тільки початок Його справи, яку Він зробив нам. Хай Бог благословить кожного із нас. Ми сьогодні могли чути Боже Слово, ми сьогодні могли навчатися від Його науки. Ми сьогодні чули Боже Слово, а тепер, ви знаєте, ми розуміємо, що Слово – це є світло, яке приходить до нас, і в нас є сьогодні вибір. Ми люди наділені вибором, у нас завжди є вибір. У нас є вибір такий – згодитися з тим світлом Божим, прийняти його в серце, бути просвітленим ним, або сказати: ні, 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 Господи, я ще хочу пожити так, як я розумію. Моя темрява ще мене гріє, моя темрява ще мені приємна, моя темрява ще мені багато в чому допомагає, а як я буду те робити, а як я буду то робити, а як я то зроблю. Взагалі неможливо жити в світлі. От. Дійсно так є. Людина закривається від світла, яке їм посилає Господь. Але я хочу сказати, що темрява – це не є укриття. Темрява, яка знаходиться в серці нашому, це не є захист якийсь, це є наша біда. І Слово Боже каже, що це суто є наша біда. І тому то Він сьогодні предлагає нам своє спасіння через світло своє, через Слово своє, через проповідь Євангелія, через проповідь сьогодні, яку ми чуємо. Він пропонує нам сьогодні вирішення проблем нашої гріховності, нашої темряви. І хай нам в цьому допоможе Господь, друзі. А сьогодні я хотів вас привітати з такими словами: Христос народився. А тепер склонимося і помолимося Йому. Амінь. Алілуя! Слава Тобі, пастирю наш.